Доларів імпорт. Оце стосунок між Україною і Росією. Ви що думаєте, так можна війну виграти? Та там все хорошо. Там вони собі заробляють нормально. Контрабанда шурує туди-сюди. Ми утримуємо окуповані території. Всім прекрасно, всі себе добре почувають. А олігархи, згідно офіційних тільки даних і рішень судів, заборгували сьогодні українцям, так звані українські олігархи, 40 мільярдів доларів. А ми отак стоїмо перед Міжнародним валютним фондом. Що ми зараз просимо? 9 мільярдів. Та в нас 116 мільярдів доларів в офшори вивезені. Це я називаю офіційні цифри. В офшорах наших грошей. 40 мільярдів заборгованість олігархів перед українцями. А ми віддаємо Міжнародному валютному фонду наші капітали, наші надра заради позиків 9 мільярдів. І вони нам що кажуть? Продавайте стратегічні підприємства за то, продавайте землю за то сільськогосподарського призначення. Згадувалося вже сьогодні, як можна наш Юра Левченко від імені Свободи в жовтні 15-го року зареєстрував закон про заборону торгівлі з окупованими територіями. 2 роки, людоньки, в парламенті лежить той закон. А знаєте, що не розглядають? Бо це свобода, бо це націоналісти. Ми 2 роки тому їм поклали на стіл: візьміть, проголосуйте, все. А вони торгують. А вони розказують нам байки про антрацити, розказують нам про Роттердам плюс. А ви, до речі, українці, терпите то все. А за то терпіння отримуєте платіжки, які потім сивину у вас додатково викликають. А що, хіба не так? Давайте далі терпіти. Давайте далі, щоб олігархи з тими ригами і баригами, які керують в Україні, далі не просто на шиї сиділи, вони вже сидять на шиї українців і молотком по голові стукають. Бо українець не реагує на такі речі. І ми кожного дня чуємо інформацію, що один загинув, три загинули, п'ять загинули. Правда, це не є остаточна інформація. Бо ніхто не розказує про того, хто загинув в швидкій кареті допомоги. Ніхто не розказує про того, хто через 3 дня помер в шпиталі військовому, чи в Харкові, чи в Дніпрі. Тому що вони в статистику не попадають. А в статистику, яку вам розказують по телебаченню, попадає той, хто загинув отам, просто на полі бою. Але ще множте на 10 Це ті, які загинули вже трошки пізніше. Та ми самі маємо ту картину, коли наш Миросько Мисла, молодий пацан, скільки ж йому, 23 роки був, сокілець, свободівець, молодший лейтенант, тільки зірочку молодшого лейтенанта отримав. Отакий хлопець з Харкова, Кремінь. Він особисто, перед тим, як його застрілили, він особисто вбив, відправив, як то кажуть, на той світ 7 так званих сепарів. Зато він отримав нагороду, звісно, з почестями поховали. Правда, зараз Кернес в Харкові категорично відмовляється його іменем назвати одну з вулиць Харкова. Ну бо як так? А знаєте, яку вулицю? Проспект Сталінграда. А він каже, ні, потому що це історія. Це історія, проспект Сталінграда. Мирослав Мисла – це не історія для нього. Дійсно, героїчний молодший лейтенант. Я вам просто хочу сказати, ну це просто свинство. Коли такі молоді, ясноокі, красиві, патріотичні українці йдуть на той світ, коли ті бариги, ті свині, бо я по-інакшому їх не можу назвати, яких тільки долари в очах, вони торгують на крові, а не голосують, тому що це свобода, тому що це націоналісти. І тому сьогодні я дуже радий, що основні базові націоналістичні сили, лідери між собою знайшли спільну мову, і ми разом з цього моменту координуємо наші дії. Координуємо наші дії заради того, щоб в Україні таки запанувала наша українська ідея нації, справедливість, та, на яку ми дуже давно чекали. Яку заслуговує український народ. Я хочу вас запросити бути разом. Хто прихильник, ставайте членом об'єднання. Тут же, знаєте, нема що папірчики загортати. Чим нас буде більше, чим ми будемо міцнішими, тим швидшою і гарантованішою буде наша перемога. Тим швидше ми досягнемо миру. Бо я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що миру можемо досягнути не перемовинами, не Медведчуками, Кучмами, які щось там від імені України в Мінську домовляються, кумами, сватами Путіна, Медведєва. А перемога може бути досягнута, мир може бути.
Це є тверезий і правдивий погляд в завтрашній день. І коли 25 років тому назад перші свободівці, перші соціал-націоналісти виходили з агітації, багато хто крутив, як то кажуть, пальцем біля скроні, мовляв, ви політичні динозаври, ви дурниці говорите. Так от зараз згадаєте мої слова. Ми всі ще, і старий, і молодий, будемо свідком розвалу Московської імперії. І до цього прикладуться саме українці. Ставайте в наші ряди, будемо разом боротися і будемо перемагати заради великої ідеї, ідеї української нації. Ну і принагідно, дорогі мої друзі, побратими, посестри, наші прихильники, шановні присутні, шановні прикарпатці, принагідно, користуючись тою нагодою, що сьогодні в нас все-таки свято, дозвольте, я би хотів, не всіх, я навіть розумію, що всіх, кого ми хотіли відзначити і привітати, ми просто не встигнемо за браком часу, але окремих наших побратимів і посестер під ваші аплодисменти, сподіваюся, давайте пригадаємо, підтримаємо і подякуємо їм за роботу. Ну, по-перше, я хочу привітати сьогодні у родини в нашої посестри пані Ганни Тимків. Не знаю, чи є в залі тут пані Ганна. Їй 65 років сьогодні виповнилося. Ну, в будь-якому випадку, давайте ми її поаплодуємо і передамо вітання з родинами і многої літа побажаємо нашій посестрі.